П'ять забитих м'ячів, запізнений початок гри через повітряну тривогу та значна кількість гострих моментів. Таким видався фінальний матч Кубка Хмельницької області. Як зазначив голова обласної асоціації футболу, матч повинен був відбутися ще два тижні тому і на іншому полі.
Завжди ми проводимо на центральному нашому стадіоні улюбленому. От. Ну, погодні умови внесли свої корективи, от. Тому ми все ж таки була надія, що погода улибнеться нам і ми таки проведемо е, цей фінальний матч Кубка області. Получилося так, що єдиний стадіон, який на цей час може дати нам можливість, дати можливість провести було цей фінал, це стадіон, на якому ми зараз знаходимося.
Тож матч фіналу Кубка провели двадцять дев'ятого листопада на стадіоні першої спортивної юнацької школи. На полі зустрілися срібний призер чемпіонату області «Колос» та футбольний клуб «Дунаївці», який переміг цього сезону в першій лізі. Попри здобутки обох, рівною гра була лише до сорокової хвилини гри.
Ми дозволили на протязі двох хвилин. Футболісти «Колоса» забили два м'ячі, і ми пішли на перерву з рахунком нуль два. Досить прикро, два м'ячі. Ну і, як бачимо, по результату ми не змогли перенастроїтися. В результаті прикра поразка.
Голи на сорок другій та сорок третій хвилині визначили перебіг гри. У другому таймі «Колос» забив ще тричі та довів поєдинок до впевненої перемоги – п'ять нуль.
Те, що ми планували, все воно вдалося, ну, не дивлячись на ті погодні умови і вже закінчення кінець листопада місяця, все ж таки, але я думаю, ну, виконали, хлопці виконали, і знову ж таки той рахунок сам свідчить сам за себе.
Через війну кубок розігрували в короткі терміни та тільки у дві стадії.
В такий скрутий час для держави нашої, от, ми зробили таке, можна сказати, скорочений, скорочений такий етап з, з двох етапів, полуфінали і фінали, тому що, на жаль, тільки чотири команди проявили, можна так сказати, ініціативу бути учасниками Кубка області.
Турнір розігрують щороку по закінченню чемпіонату області. А от яким буде формат кубка у наступному році, однозначної відповіді немає. Усе залежатиме від ситуації в країні. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».